Чотири речі, які не треба брати в побутовому магазині, якщо ви турбуєтесь про своє здоров'я. Прибори для готування, особливо з дешевого чорного пластику. Часто вони виробляються з електронних приладів, такі як комп'ютери, телевізори тощо. При нагріванні виділяють перфтороктанову кислоту та мікропластик, які можуть викликати порушення гормонального фону та в деяких випадках підвищувати ризик онкології. Кондиціонер для одягу. По-перше, це зайва трата грошей. По-друге, синтетичні ароматизатори і речовини залишаються на тканині і постійно контактують з вашою шкірою, якщо це одяг. Це може провокувати алергічні реакції, дерматит і головний біль через постійний запах штучних ароматизаторів. Дифузатори, а також парафінові свічки. Виділяють формальдегід і бензол, які подразнюють дихальні шляхи і є канцерогеном, а також негативно впливають на вашу щитовидку. Альтернатива соєві бджолині свічки або ефірна олія. Або просто частіше провітрювати. Піднімаємось на другий поверх і тут поліестрові штори – це вічні хімікати, які не розкладаються і можуть накопичувати в організмі. Краще обирати натуральні, які можна прати. А також пластикові доски через велику кількість мікропластику. Про мікропластик вже розповідав. Пластику від неї. Буквально маленькі частинки пластику потрапляють з їжею в наш організм. Пластик пагубно впливає на нашу гормональну систему, може призводити до безпліддя, проблем з щитоподібною залозою. Просто старайтеся його по максимуму уникати, а більше пруфів і досліджень читаємо в дописі.